Що таке венеціанська штукатурка? Головні особливості. Зовнішній вигляд стіни з цією обробкою можна прийняти за мармур. Такий ефект створюється через використання кам'яного пилу в основі складу. У минулому в якості сполучного матеріалу для штукатурки була вапно, яку перемішували з водою і натуральними барвниками, але сьогодні професіонали відмовилися від цього способу, а в складі можна знайти мармур, граніт і камінь. В основному складові замінені на синтетику. Замість вапна акрил і інші матеріали, а штучні барвники зайняли місце натуральних. Властивості венеціанської штукатурки. Завдяки своїм складом, венеціанка має безліч позитивних властивостей, через які її, власне, і вибирають. Синтетичні складові дозволяють спростити завдання будівельника. Працювати з венеціанкою зможе навіть новачок, досить просто трохи відпрацювати техніку. Виділяють кілька сортів суміші, що дозволяє вибрати найбільш підходящу для конкретної мети. Декоративна штукатурка дозволяє оформити поверхню в трьох різних стилях, зробити її гладкою, рельєфною або придумати художнє оформлення. Спочатку венеціанка прозора, і в цьому теж можна знайти переваги. По-перше, така властивість дозволяє домогтися гри світла на поверхні. По-друге, необхідно вирівняти стіни, що позитивно позначиться на результаті, якщо знехтувати гладкістю поверхні. Нерівності будуть помітні через штукатурку. І по-третє, таке покриття можна класти практично на будь-яку основу – дерево, бетон, цегла. Досить підготувати підставу. Якщо говорити про колір, також можливі практично будь-які рішення. Досить додати потрібний пігмент і замішати штукатурку перед початком нанесення. Серед переваг венеціанської штукатурки не можна не відзначити три важливих властивості: стійкість до вологи, паропроникність і підвищена міцність. Такі характеристики досягаються завдяки процесу карбонізації, якщо спростити. Це означає, що суміш поглинає вуглець і на поверхні з'являється природна захисна плівка. Звичайно, натуральні склади відрізняються від штучних своїми якостями, але в побутових потребах це не грає значної ролі. Види венеціанки. Сучасна венеціанська штукатурка розрізняється за компонентами і складом в ній, а також по тому, які матеріали використовуються в якості сполучних. Розглянемо саме цю класифікацію. один. В основі акрил. Часто в основу покриття лягає смола акрилу, це хімічна речовина, в основі якого лежить спеціальний полімер. Завдяки такому інгредієнту досягається еластичність складу. Для того, щоб надати оздоблювального матеріалу різні відтінки, так необхідні для дизайну інтер'єру. Також до складу додаються різні пігменти, натуральні і штучні, але зараз в більшій мірі друге. Венеціанка на основі акрилу відрізняється низькою стійкістю до пару і швидко втрачає вигляд під регулярними впливами сонця, тому її можна укладати в передпокій, де немає вікон і мінімальна кількість природного світла. два. Основі мінерали. Мінеральні основи в складі венеціанської декоративної штукатурки також можна зустріти у різних виробників. Сполучною елементом в таких складах виступає цемент. Завдяки своїй зносостійкості таке покриття часто вибирається для оздоблення стін в кухнях, коридорах, але при цьому колірна гамма часто обмежена. Світлі відтінки превалюють. три. В основі силікон. На основі силікону також виробляють штукатурку, і це один з найбільш практичних видів, так як його стійкість до самих різних впливів висока. Цей матеріал можна використовувати навіть для фасадних робіт. Також фахівці відзначають пластичність і простоту нанесення. Високий ступінь вологостійкості також відрізняє цей тип венеціанської штукатурки, але, звичайно, за такі високі експлуатаційні якості доведеться платити високу ціну в прямому сенсі. Кошторис на ремонт може значно збільшитися. чотири. В основі силікати. Четвертий тип венеціанської штукатурки в складі має силікати, так зване рідке скло, яке виступає в якості сполучного матеріалу. Заглиблюватися в хімічні подробиці, що таке рідке скло, не будемо, але варто відзначити, що склади відрізняються високою міцністю, здатні відштовхувати воду і навіть встоять під впливами високих температур. Таким чином, цей вид відмінно підходить для того, щоб оформити стіни в кухні, ванні й інших приміщеннях, де підвищені вимоги до міцності облицювальних матеріалів. Переваги та недоліки. У світі дизайну венеціанська штукатурка має як шанувальників, так і тих, хто рідко використовує цей матеріал в своїх проектах. Ми розглянемо аргументи обох позицій, щоб скласти об'єктивне уявлення. Серед переваг можна відзначити високу зносостійкість, покриття гарантовано прослужить від десяти років, деякі кажуть, що і п'ятнадцять років не межа для збереження такого інтер'єру в первозданному вигляді, екологічність, незважаючи на наявність штучних добавок в суміші. Венеціанська штукатурка не представляє ніякої загрози для здоров'я людини. Естетичність, якість яким не можна нехтувати, якщо мова йде про дизайн інтер'єру. Це покриття є кращим аналогом мармурової поверхні. Більш того, на стіні вона створює додатковий візуальний ефект завдяки внутрішньому світіння. Поява тріщин на поверхні з декоративної штукатурки практично неможливо. Завдяки наявності в складі воску покриття стійке до різких перепадів температури і вологості.
За допомогою венеціанки легко замаскувати практично будь-які дефекти на поверхні. При необхідності стіна або стеля досить просто реставрується. З недоліків найчастіше виділяють високу вартість на суміш і роботи по її нанесенню. Такий варіант покриття рідко вибирають для бюджетних проєктів. Багатоетапна підготовка до нанесення, про неї нижче. Способи нанесення. Нанесення венеціанської штукатурки – це зовсім непросте завдання, що вимагає підготовки і певних умінь. Кракелюр – так називають вид венеціанської штукатурки, коли фінальне покриття виходить під старовину, відмінно вписується в будь-який дизайн інтер'єру, в тому числі сучасний карарський мармур, приголомшливо красиве рішення якого, на жаль, неможливо досягти, використовуючи звичайну шпаклівку. Побачити карарський мармур в натуральному вигляді практично неможливо, його перестали добувати і використовувати в обробці приміщень, зате за допомогою штукатурки можна створити його якісну імітацію. Марсельський віск. Цей вид мало чим відрізняється від класичної венеціанської штукатурки, тільки наявністю в складі воску, завдяки додатковому інгредієнту. Поліпшується не тільки зовнішній вигляд, але і якісні характеристики, і стає можливим наносити венеціанку в таких приміщеннях, як кухня або ванна, з підвищеною вологістю. Імітація бетону. Цей варіант штукатурки може не бути з вираженим рельєфом, скоріше характерна легка шорсткість за рахунок включення піску і дрібних каменів до складу. Венеціанська штукатурка в інтер'єрі під шовк і оксамит. Поверхня з таким ефектом дійсно виглядає, як ніби на стіну нанесли одну з цих тканин, завдяки наявності в складі перламутрових частинок, що відбивають світло, створюється глибока матова поверхня з легким лоском. Але як і будь-який текстиль, така обробка на стінах не підходить для вологих приміщень кухні, ванної. Під дерево так, венеціанка може бути ще зроблена і під дерево, розтріскане, поліроване, обтесане. Для любителів таких інтер'єрів, але при цьому бажаючих зберегти природу, можна і потрібно вдатися до декоративної штукатурки. Однак цей спосіб нанесення вимагає участі майстра. Під цеглу. Цей матеріал часто використовують в дизайнах інтер'єрів для того, щоб імітувати цегляну кладку, мідь та іржа. Таке рішення може бути використано в інтер'єрах стилю лофт, а також модерн. Це стало новим трендом. Іржа надає металу особливість, а за допомогою штукатурки такий ефект можна створити, не вдаючись до хімічних впливів. Ефект зруйнованої стіни – це вихід для тих, хто хоче зробити незвичайний акцент в інтер'єрі і порятунок для реальної проблеми руйнування стіни. Всього лише штукатурка і немає проблем, коли немає можливості зробити обробку рідкісною породою каменю. Дизайнери можуть вдатися до венеціанської штукатурки.
Завдяки особливому способу нанесення можна відтворити на стіні такий ефект, насолоджуватися красою, яка вийшла. Застосування венеціанської штукатурки в інтер'єрі квартири. Декоративна штукатурка за рахунок свого розмаїття і різних характеристик покриття може бути застосована в різних кімнатах у передпокої, що може бути краще, ніж зустрічати гостей і членів сім'ї в красивій передпокої. Декоративна штукатурка на стінах цієї кімнати здатна привернути увагу кожного відвідувача і не залишити байдужих. Передпокій кімната транзитна, через неї проходять багато людей, залишають взуття, вішають верхній одяг, тому варто вибирати вологостійкий і більш міцний вид декоративної штукатурки. Нижче пропонуємо фотоприклад реалізації. У коридорах зробити красивими і привабливими коридори в квартирі або будинку. Завдання не з легких, що цікавого можна придумати з цим вузьким прямокутним проходом. Аксесуари не поставиш, меблі теж залишається тільки брати обробкою і як ніщо інше. Шику може додати декоративна штукатурка. В кухні кухня – місце в будинку, де збирається вся сім'я, тому до нього пред'являють досить високі вимоги в затишку і комфорті. При цьому кухня ще й кімната з підвищеною вологістю, утворенням пара, високою температурою. Ці характеристики накладають обмеження по вибору матеріалів для обробки. Венеціанку можна розмістити в обідній зоні кухні, краще вибирати вид з фінальним покриттям з воску. Це дає підвищену вологостійкість і збереже оформлення стін надовго. У ванній нанесення на стіну ванної венеціанської штукатурки багатьом може здатися суперечливим рішенням, адже це так непрактично, можливо, колись так і було, але не зараз. Сьогодні відомі види венеціанки, які стійкі до вологи, тому оформлення нею стін у ванній кімнаті – це оригінальне і практичне рішення. Декоративна штукатурка – цікавий матеріал для дизайнерських проєктів. Він додає колориту і може бути застосований в різних стилю. На обкладинці дизайн проєктів Євгенії Шимкевич.